Житомирянка Людмила Олексюк говорить, займатися спортом їй заважають комарі.
Коли біжиш, не пристають, тільки стаєш, одразу пристають. <laughs> Намагаєшся пшикатися, ну я рідко. Коли біжиш, то нормально.
Еколог Іван Хом'як каже, що в цьому році зросла кількість комах, комарів та мошок.
Ми за 12 років відвикли від комарів. За моїми особистими спостереженнями під час польових досліджень експедицій, десь в середньому раз на 20-25 років стає їх дуже багато, що навіть важко працювати в польових умовах. Це дискомфорт для людини і проблеми для сільського господарства, тому що тварини, які використовуються вільний випас, тобто десь на пасовищі, особливо там корови, вони достатньо сильно страждають і їхня продуктивність падає.
За словами Івана Хом'яка, основна причина збільшення кількості комах – це зміна клімату на Поліссі.
Ми перейшли в тропічний режим зміни клімату. Це, звичайно, гіпотеза, але у нас був сезон дощів, який триває від 2 до 3 місяців. І якщо у нас зараз буде сезон засух, який буде тривати 2-3 місяці, то ми справді маємо сезонність. Отакі сезонні зміни ідеальні, і їхня чисельність буде зростати в залежності від їхнього циклу розмноження.
Серед 10 найпоширеніших видів комарів в Житомирі – малярійний, говорить Іван Хом'як.
Але оскільки в нас немає хворих, від яких можна перенести цю хворобу, то у нас загрози цієї немає.
Фармакологиня Катерина розповідає, що засоби від комарів та комах зараз користуються попитом.
Купують як і для дітей, так і для дорослих. Купують як і для того, щоб захиститися від укусів, так і вже щоб забрати наслідки. Різні мазі, спреї зараз в дуже великому попиті. Попит навіть перевищує пропозицію. Ну, не встигаються завозити вони, як одразу розбирається ця продукція.
Дерматологиня Валентина Сіденко каже, щоб вибрати правильний засіб від комарів, потрібно звертати увагу на концентрацію діючої речовини в цьому препараті.
Якщо концентрація 40-50%, то такий препарат потрібно наносити на одяг, москітні сітки або взуття. Якщо концентрація препарату 20-30%, такий засіб можна наносити на шкіру і волосся. Для діток я б рекомендувала використовувати препарат не вище 15%. Препарати можуть бути у вигляді аерозолей і кремів. Кремами краще не користуватись, тому що ви можете нанести більше, ніж потрібно, і це може бути більш токсичний вплив на ваш організм за рахунок інтенсивного всмоктування ліпідів з крему.
Для людей, які схильні до алергії, перед нанесенням засобу потрібно провести аплікаційну пробу, говорить лікарка.
Наносите невелику кількість препарата на внутрішню частину передпліччя і оцінюєте реакцію шкіри на препарат. Тобто, якщо ваша шкіра почервоніла, якщо вона свербить або вона набрякає, ви повинні зрозуміти, що цей препарат вам не підходить. Для вулиць є окремі препарати, да, окремі засоби. Вони є у вигляді свічок, у вигляді спіралей, пластин. І ними не потрібно користуватись в приміщенні, так як чадні гази, які виділяють ці препарати, можуть призвести до отруєння через дихальну систему.
І також є препарати для використання в приміщенні, це електрофумігатори. Не забувайте, що в принципі включати їх потрібно не довше, ніж на 2 години.
Альтернативними методами до хімічних є ефірні олії, каже Валентина Сіденко.
В більшості звертайте увагу на лавандову ефірну олію, гераневу, евкаліпт, цитрусові, а також на гвоздику.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.